Добрий день! Сьогодні розповім вам про важливі новини та деталі виїзду за межі Польщі для українців зі статусом У К Р та для тих, хто його не має. Це стосується всіх, хто планує подорожі у дві тисячі двадцять четвертому році, які ризики вас очікують і як уникнути проблем. Дивіться далі. Ви на каналі Я у мами емігрант. Підписуйтесь, дивіться відео до кінця, адже там не менш необхідна інформація. Ну а ми поїхали! Якщо ви перебуваєте в Польщі на підставі робочої візи, національної візи, отриманої на основі карти поляка, статус тимчасового захисту PESEL U K R або карти тимчасового перебування, карти побиту, то ви маєте право на легальне перебування в країні. Але для виїзду за кордон вам потрібен закордонний паспорт і бажано, щоб він був біометричним. Але пам'ятайте, внутрішній український паспорт зараз не дає права на перетин кордону. Раніше можна було по ньому в'їхати до Польщі. Перед поїздкою обов'язково ознайомтеся з правилами виїзду до країни призначення. Це можна легко зробити за допомогою інтерактивної мапи на порталі Міністерства закордонних справ України. Тут я розміщу її десь ось тут. Е, запам'ятайте, що польський спецзакон дозволяє вам легально перебувати в Польщі навіть після закінчення терміну дії безвізового режиму Шенген або національної візи чи карти тимчасового перебування, але не дає права на виїзд в інші країни. Е, тут теж слід пам'ятати про безвіз. Якщо ви перебуваєте на іншому виду на життя, то безвіз оновлюється. Я так само був, коли в мене карта побиту закінчилась, вже як рік, і я літав навіть за межі Є С, але там був для українців безвіз. То мене пропустили, ну, неспокійно, задались питанням, запитали, чи я збираюсь подавати на карту. Так, так, чесне слово, я на резидента подаюсь. Ну, я подався, але трошки пізніше. Для тих, хто використовує статус PESEL U K R з електронним документом Diia.pl, важливо знати, що цей цифровий документ не дозволяє в'їзд на територію інших держав. Тому, якщо у вас є біометричний закордонний паспорт, ви можете виїхати в країни з безвізовим режимом на дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів. А тепер найважливіше про соціальні виплати. Якщо ви маєте статус PESEL U K R і виїжджаєте за межі Польщі більше ніж на тридцять днів, ваш статус анулюється. Але навіть одноденні поїздки можуть призвести до тимчасової втрати виплат. Щоб зберегти право на соціальні виплати, при кожному поверненні до Польщі потрібно інформувати прикордонників про ваш статус вимушеного мігранта і пред'явити цифровий документ Diia.pl.
Тобто, коротко говорячи, коли ви десь виїжджаєте, коли повертаєтесь, то одразу показуйте прикордонникам вашу Diia.pl, щоб вони її вам повернули. І перевіряйте так само в mObywatel ваш статус. Якщо він злетів, це буває теж і через помилки. Просто можна навіть на день виїхати, він е, злетить. То можете просто піти в ужонт, де ви отримали цей песель, і поновити його. З вами був Мігрант. Ставте по лайку, по підписці. Якщо ви вже ж досюди додивились, то і діліться відео з друзями. До побачення.